Тяжке життя пенсіонерів в США. Дивіться, ось на машинці, прямо гольф-машинці під'їхав до свого будинку, поставив, пішов там, поїв, перекусив і зараз знову на поле. Зараз під'їдемо до поля, покажу. Ось будиночок, від якого я взагалі кайфую, просто нереальний. Прямо біля гольфа. А ось самі пенсіонери. Кайфують на машинках, катаються. Життя просто клас. Все ще їдуть. Поле прямо біля нашого будинку поряд, також недалеко. Ось тут хлопці грають. Питання, які авто американці люблять. Тобто дивіться їхні розміри. Просто дивіться, які танки. Зазвичай у американців дуже великі машини. І це все пікапи. Форди, форди, форди. Отечественний автопром, як то кажуть. Тільки подивіться. Тобто ось це все дідусі поприїжджали пограти в гольф. Подивіться.